Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Вискочив сьогодні на пару годинок, як зазвичай, на риболовлю зранку. Приїхав на водойму, а тут така краса. Плавають дикі лебіді, друзі. Неймовірно. Зараз зайдемо сюди в кувшиночки, де я рибалив минулого разу, і спробуємо трошки половити карасиків. Часу в мене, як зазвичай, не так багато, тому робимо все швиденько. Сьогодні, друзі, риболовля в нас буде така, знаєте, сугубо класична. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв з собою дві новеньких махових вудочки. Взяв покористуватися, спробувати. У нас є дуже гарний магазин в місті риболовний, і хазяїн магазина, друзі, Женя, люб'язно дав мені покористуватися два таких вудлища. Я обов'язково собі їх прикуплю, але ж треба спробувати і вияснити, яке мені більше до вподоби. Тому що те, що п'ять сімдесят, воно більш таке гнучке, а п'ять сорок більш таке цупкіше. Тому сьогодні їх опробуємо. Також учора зробив під них ось такі оснастки з класичними поплавками з гусиного пера. Дуже такі, знаєте, легесенькі. Снасть вийшла легесенька, манесенька, грузики півтора грама. Ну, все таке дуже-дуже тендітне. Так, годуватися сьогодні будемо такою прикормкою від Real Fish чесночок чебрець. Щось поки я, друзі, йшов і розмовляю з вами, дивлюся, вже так затягло все небо хмарами, що я навіть не знаю, чи нам вдасться сьогодні порибалити.
Так, десь півпачки, я вважаю, мені на сьогодні вистачить. Ну, а в якості самої наживки будуть у нас, друзі, черв'ячки. Все, вирушаємо до місця лову. Так, щось мені не дуже подобається сьогоднішня погода, друзі. Все затягнуто хмарами, вітер. Ну, все як зазвичай для риболовлі. Так, кріпиться оснастка дуже просто, друзі. Ось таку петельку. А на кінчику вудочки є ось така барабулька. Зараз тут на удавочку його закріпимо. Блін, які вони неймовірно, друзі, легкі. Порівняно з удочками, з катушками для дальнього закиду, безінерційними. Так їх, мабуть, і в руки не ощущається. Ну, дуже легесенькі. Дивіться, яка вона дзвінка. Ну, просто огонь. Я вже закохався в ці вудочки. Залишилось вибрати, які взяти, п'ять сорок чи, чи п'ять сімдесят. Є й шестиметрові. Ну, вона, мабуть, буде зовсім велика. Так, в якості наживки в мене сьогодні лише черв'яки, які ось намагаються, як зазвичай, втекти з коробки. По глибині десь близько півтора метра в мене тут. Так, є, одна стоїть. Ну і зараз так само, друзі, швиденько закинемо й другу вудку. А ось, друзі, перша покльовка. Дивіться, я тільки но закинув удочку. Ще навіть не встиг підгодуватися. І вже є перший карасик. Невеличкий, але ж, бачите, вже є перший. Клас.
Так, перший пішов. Перший вже є. Ах, як він красиво, друзі, виклав поплавочок. Поплавочки і грузки такі дуже ніжні. Один мінус в цій снасті, її дуже погано закидати. Це я вже зрозумів. Не знаю, можливо, так воно і є з маховими вудками, що снасть тендітна, така легесенька, і закидати важкувато. Можливо, прийдеться змінити поплавці на більш важкі. А можливо, я просто звикну трошки зробити коротший отут ліску за довжиною вудочки, трошки коротшу, сантиметрів на п'ятнадцять. І тоді буде закидати, мабуть, полегше, бо дуже довго я зробив. Ось він ще один красавець, друзі. Блін, який кайф натягти на таку легесеньку удочку таких карасів. Блін, ви навіть не уявляєте, чому я раніше не перейшов на мах. Не знаю. Оця вудочка п'ять сорок в довжині. Блін, вона така, така цупка, блін. Я не знаю, як іншими словами це сказати, але зовсім не сопля і не лапша. Дивіться, як струночка. І навіть такого, ну, дебелого карася тягнеш, то вона навіть не прогибається. Блін, просто кайф. Так, щось без прикормки, друзі, не хоче. Давайте трошечки догодуємося. Щоб не збирати дрібну рибу, я роблю такі шарики, вони доволі важкі і як падають у воду, не розбиваються. І тому дрібна риба не збирається. Наша задача, щоб зразу прикормка упала на дно камінчиком. І тоді не буде дрібної риби.
Іди сюди. А який кайф, друзі. На максимально легкі снасті ловити ось таких красенів. Який це кайф. Який круглий такий карасик попався, кругленький. Зараз ми тобі туди доживемо черв'ячка. Один мінус, мабуть, який я вже для себе, друзі, побачив, це закидати такі довгі вудочки з максимально легкими снастями у вітер. Я ось поки її туди зашвирну, так виходить, мабуть, з третього, з четвертого разу. Тому ловити на мах треба в тиху, безвітряну, друзі, погоду. О, попав. Бачите, з третього разу попав. А все решта, звичайно, кайф. Щось клюють тільки на одну удочку. Але ж покльовують. І то не може не радувати. Опа. Оця удочка п'ять сімдесят довжиною, друзі. Я її закидаю аж під той дальній кущ кушинки. І тільки там аж на дальньому закиді клюють отакі ось гарні карасики. А ця, здавалося б, стоїть теж в таких лататтях гарних, але на неї чогось не хоче клювати. Можливо, пізніше буде.
Вітер такий піднімається, що не знаю, як довго мені ще вдасться порибалити, тому що дуже, дуже, дуже некомфортно. Такий вітрюганіще, що просто капець. Навіть не вітер, а такі, знаєте, пориви вітру, аж удочку із рук вириває. Ось він ще один, друзі, дивіться, який кабанчик. О, це, мабуть, самий більший на сьогодні. Ох, красавець який. І сюди. Ось він. Постривай, не тікай. Ух, гарний. Гарний лапоть. Не дасть, мабуть, сьогодні, друзі, погода нормально порибалити. Повною мірою насолодитися легкою вудочкою і снастю не вдається. Такі пориви вітру, скажений просто вітрюганіще. Ти бачиш, клює лише на одну удочку в одному місці, друзі. Не знаю чому, але тільки дальній закид і під дальніми отими латахами. Можливо, зараз і другу туди спробуємо переставити. Карасі то гарні.
І клюють наче непогано, але ж тільки на одну удочку чомусь. Годував наче однаково, прикормка однакова, снасті однакові, все однакове. Черв'яки з однієї банки, а клює в одному місці. Ну, туди хоч проще мені закидати. Махнув і полетіло. А сюди в кувшинку треба цілити, бо там я зразу закину і зачеплюсь. І тільки перекину другу удочку до цієї і зразу на неї покльовка. Бачите, місце, друзі, вирішує. Не знаю чому. Здавалося б, наче все поряд. Там клює, а тут не хоче. Тільки перекинув другу удочку і, і відразу на неї покльовка. Черв'яки на розрив сьогодні. Риболовля дуже класна, незважаючи навіть на те, що порте рибалку вітер трохи доставляє такий дискомфорт, але ж все одно. Як вітер трошки вщухає, можна і закинути без проблем. І навіть покльовку гарно видно. А якщо вітер, то вже видно тільки як поклало. Бачите, другу вудку переставив і другий карась поспіль. А до цього простояла, мабуть, цілу годину. Там в лататтях, і зовсім на неї ніхто не хотів клювати.
Отак місце, друзі, вирішує. Іноді сидиш, закинув, думаю, щось не клює. Мабуть, сьогодні не рибний день. А іноді досить просто перекинути на метр в сторону і вже буде клювати. Що в тієї риби в голові, іноді зовсім не розумієш, чому так відбувається. Да? Дивіться, різниця в метр. І там не клювало, тут клює. Такий шустрець. Шустрець. Друзі, вітер став просто нестерпний. Так заважає, дошкуляє, удочки тіліпає, поплавки хитає. Мабуть, останній раз закинусь уже. Та буду збиратися. Тим паче, що я вже, мабуть, з десяток свій карасиків підловив. Дивіться. Гарна риболовля сьогодні. Дуже мені сподобалося. Удочки просто, я від них в захваті. З сьогоднішнього дня, друзі, це мої найулюбленіші вудочки. Я тепер тільки з ними, мабуть, буду ходити на рибалку. <laughs> За винятком тих випадків, коли треба буде брати удочки для дальнього, ну зовсім дальнього закиду. Тоді буду брати ті, що з безінерційними катушками. А так, в принципі, цих вудочок п'ять з половиною метрів в середньому, там п'ять сорок, п'ять сімдесят достатньо. Я, мабуть, все-таки Зупиню свій вибор на удочки п'ять сімдесят і візьму їх дві. Щось вони мені більше сподобалися. Там наче тридцять сантиметрів різниця, але ж нею можна набагато далі закидати. І вона така більш гнучка, як мені здалося. Тому, мабуть, п'ять сімдесят все ж таки я візьму собі. Ось він ще один, друзі. Кабанчик, мабуть, уже нехай він буде останній на сьогодні. Тому що вітер мене вже просто достав. Він так дошкуляє, що це просто неймовірно. Та й час уже збиратися. В принципі, можна було ще б, мабуть, з годинку постояти, але вже досить. Дивіться, який в мене сьогодні уловчик. Ну, з десяток гарних карасиків я спіймав таки. Зараз відеречко моє потоне, мабуть. Опа. О, дивіться, які гарні карасі. Зараз треба зачинити його, бо потоне. Опа, все, тепер, тепер хай навіть тоне. Не подінуться нікуди. Все, буду я вже, друзі, збиратися.
Можливо, ще хтось і клюне. Ще одна удочка закинута, одну я вже змотав. Блін, удочки мені дуже, друзі, сподобались. Не сприймайте це як за рекламу, бо точно знаю, будете запитувати, де я їх придбав. Тому це, друзі, не реклама. Я просто висказав своє, свою думку про махові вудлища, яких у мене, до речі, ніколи не було. І я не знаю, чому я раніше на них не ловив. Не знаю, як всі махові вудлища, але саме це мені дуже сподобалось. І так як я їх узяв на, на пробу, два різних, то я для себе зробив такий висновок, що краще все ж таки, мабуть, взяти для себе два сімдесят. Ось така пробочка, дивіться, затикається. Резинова, класна така, не слизька ручка. Ну, взагалі, удочки просто, просто бомба. І ще, що я зрозумів, друзі, що махом треба рибалити, коли немає вітру. Якщо дуже вітряна погода, то не дуже удобно, або треба мати декілька оснасток, щоб були і важкі, і легкі. Півтора грама. І її дуже важко закидати, її постійно здуває вітром. Аби була грама три така, мабуть, важкіша, з більш важким поплавком, то закидати було б легше, але, можливо, було б менше клювань. Все. Так легко збирається. І одна удочка вже зібрана. Зараз таким самим чином, друзі, зберу ще одну утку. О, бачите, що коїться? Які вітрюганіще. Просто капець якийсь. Все, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я з вами прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. Як тільки наладиться погода, обов'язково ще приїдемо і половимо, до речі, друзі, на ці самі чудові удочки. Сподіваюсь, вони вже будуть моїми, тому що я їх придбаю. А зараз просто взяв спробувати, як то кажуть. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.